Повернути змогу самостійно пересуватися. Про можливості протезування у Івано-Франківську як для військових, так і для цивільних розповіли на брифінгу у мерії. Регіональна менеджерка одного з протезних підприємств Оксана Ганущак каже, нині держава покриває витрати на протези для захисників. Це дає можливість робити багатофункціональні коліна та стопи.
Коли до нас звертається пацієнт, зокрема військовий, ми надаємо допротезну підготовку. Ми даємо рекомендації, як бандажувати культю, які вправи робити. Потім, коли йде вже самий процес протезування, ми знімаємо мірочки і ведемо нашого пацієнта до того часу, поки він повністю гарно не ходить.
Наразі, за словами фахівців, в Україні працює близько 80 протезно-ортопедичних підприємств, які допомагають бійцям частково відновитися після отриманих травм. Втім, у КП «Дім воїна» кажуть, важливо, щоб заклад був якнайближче до постійного місця проживання, адже протез потрібно буде регулярно обслуговувати.
Найкраще протезуватися близько до місця проживання, тому що це потрібно здійснювати потім супровід і самого протезу, і пацієнта, і постійно спостерігати його, чи це тимчасовий протез, чи це ще догляд за куксою, чи постійний протез. Тому добре би було протезуватися нашим хлопцям і дівчатам, захисникам близько до місця проживання.
Перший безкоштовний протез видається людині на рік, наступний – на довший термін. Усе, кажуть фахівці, залежить від фізичної активності пацієнта. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.